Так, малыши-карандаши. Доброго дня. Вирішила тьотя Яна записати вам відео, тому що надоело клацать мені щось пальцями по екрану щодня. Що я вам хочу сказати? Ми проживаємо останні часи цивілізації, яку ми знали до сьогоднішнього дня. Чому кажу до сьогоднішнього? Тому що у мене сьогодні шок-контент. А, отцвели уж давно хризантеми в саду, цю пісню напів- напіваю весь день, потому що вони не отцвіли, а у нас пішов второй оборот. Короче, у нас по району е, всі кущі сирені цвітуть, е, вишні цвітуть, абрикоси цвітуть, бруньки на березах е, появились. І це капець, якщо чесно. Тому що природа дупля не ловить, що відбувається. Вона, е, як в анекдоті, знаєте, е, проснулась дуже поздно, резко встала, в глазах потемнело. В глазах потемнело, значит, пора, потемнело, значит, пора спать. Е, Природа просто підстраюється під те, що вона знає. Е, Тепло, значить, значить, треба цвісти. Але завтра стукануть заморозки, і всі ці дерева просто вимруть, понімаєте? Це перший момент. А, Аби ж тільки дерева, да? У нас будуть вимирати пташки, яких ми знали, тому що вони, ну, по-перше, е, збились з режиму жорстко. Е, Пташки, які кричать і співають, і літають ночами, це вже щось нонсенс, тому що вони лягають якраз з заходом сонця, і вони, до речі, перші, хто дав людям розуміння, що лягати треба із заходом сонця і вставати зранку, е, як тільки сонце е, встає. А у нас що роблять люди правильно? У нас люди ночами не сплять, а, і днем теж толком не живуть і іншим не дають. Е, Збився режим у пташок, вони тепер такі самі е, стрисуни, як люди. Люди ночами не сплять, пташки ночами не сплять, дерева в ноябрі дають е, квіточки на, на, на віточках. Е, Коротше, ми мутуємо з, ди- з дикою просто скоростю. Е, Той світ, яким ми знали всі, це м, три покоління. Може, комусь дуже повезло, у вас чотири покоління живих, там ще бабусі є, позалишались е, такі знатні е, бабушки-долгожителі. Але так, беремо три покоління. Е, Це ми, наші батьки і наші діти. Е, Хоча, ну, да, м, от ми знаємо, я- як то кажуть, по повній програмі, да, той світ, який ми знаємо. Тому що якщо ми будемо е, м, ще говорити зараз про е, молодих бабушок і все остальне, діти ті знати не знають, яка була Антоновка у бабушки в саду. А ми всі знаємо, ці три покоління, про які я кажу, ми всі знаємо. Да? Всі, хто ногою став на Совєтський Союз, хоча б трошки наступив на той, на той Совєтський Союз, ті знають, в принципі, е, від коляски і джинсів Мальвіна до е, цих самокатів, які ганяють по всіх містах. Е, Всього цього не буде. Ви уявляєте собі вообще чи ні? У нас настільки організми звикли до того, що ми їмо одні ті самі фрукти, одні ті самі крупи, бачимо одні ті самі дерева. Звісно, вони там як види іщезали там потрошку, м, як і собаки Коллі, да, пропали в двохтисячних роках, і е, е, бультер'єри.
І борзые русские, ну такі основні, <laughs> зараз то йорики всіх під мишками. Е, е, Потрошку е, якісь види, ну, іщезали, іщезали, там і пташечки, і дерева. А це буде от прям тотально, понімаєте? От тотально просто не буде зими, але, але, але буде, будуть дуже холодні дні і будуть страшні катастрофи. Якщо раніше Україна мала лише е, отголоски, як то кажуть, якихось серйозних катаклізмів, які йдуть у світі, да, там про землетруси ми в книжках читали чи по телеку бачили, про якісь розколи тектонічних плит, вулкани, наводнення і всякого роду е, там цунамі, коротше, е, ну все це таке було із серії фільмів ужасів. То тепер Україна це все буде відчувати. Вітри будуть такими, що будуть здувати машини просто з вулиць. Я вам серйозно кажу, розкол тектонічних плит ось уже. Уже ми будемо відчувати, як земля під нами штовхається. Згадала сказку свою про як народжуються нові люди, то будуть схватки. Да, виглядати це буде саме так, тому що нагрівається ядро, е, якийсь трендець вообще відбувається з кліматом. І знаєте, що я сьогодні ще зрозуміла? Ніхіра воно не рукотворне. Ну це які руки треба мати, щоб все це творити, да і що й по плану. Е, я, ну, а що раніше не включали тоді потепління? Чи позже, наприклад? Понімаєте? Ні. Тут прикол в тому, що ніякого внешнього Бога у нас немає. Знаєте, на що це похоже? На шарик, в який кинули дві клеточки, мальчикову і дівчинкову. І швирнули отак, як колись ми мітали, пам'ятаєте, на фізкультурі оці важкенькі такі м'ячики. Швирнули туди в космос, воно там повисло, коротше, і просто наблюдають, що тут відбувається. А коли отак ми приближаємось до одної людинки тут, все в об'ємі, да, вже тут бачимо, то там людинка сидить, комусь молиться, помогіть, спасіть, і там людинка кричить, нема ніякого Бога, якщо ти допустив війни. Да всім по, по барабану зверху. Там просто наблюдають, як ми як вид виживаємо, скільки ця планета буде не падати в тій самій невісомості космічній. Які процеси на цій планеті відбуваються, коли дуже жарко, до сонця її підсунули, коли від сонця відсунули. Е, все, що тут відбувається, це створюємо ми. І ті, хто мені зараз скаже, та ні, мені являлась Богородиця там во сні, це ігри разума ваші, понімаєте? Ігри разума, е, видумувати хранителів, ще когось. Я вам точно можу сказати на сто мільярдів відсотків, що в нас є. У нас є вище я, це сто пудов. У нас є розшарування наших фантомів і наших, скажімо так, різних нас, різних нас, декілька паралельних мірностей. Ефективні і неефективні. Да? Там, наприклад, ми Е, В паралелі ми десь живемо, там, наприклад, дівчатки там мальчиками, наприклад, можуть бути і пра- правлять там, наприклад, світом. Тут дівчинка просто сидить собі бухгалтер, десь займається за машинкою. В третій паралелі вона просто народилась і лежить, лежачий, наприклад. Да? То есть, і е, ті, які неефективними являються, наприклад, реальності, е, ми с- скупчуємо фантом, е, підтягуємо, ну, як я це бачу, як я це відчуваю, і залишаємо із цих там десяти, як ми розшарувались, наприклад, три самих таких важливих, скажімо так, для пізнання е, і накопичення цих е, знань в, в свою мерхабу душі. Е, е, Все, що зараз відбувається, це всього лиш навсього результат оцієї грьобаної еволюції. Людині вічно скучно жити, понімаєте? Ну нормально ж жили, блін, в цих пухнастих трусиках, блін, в кам'яному віці. Пам'ятаєте, Флінстони мультик був? Якого хера оце з- изобретать постійно щось? Постійно всього мало. Воно ж у всього є предел. Понімаєте? Тільки у совершенства, наверное, його кажуть, немає, але у совершенства теж є предел. І коли ми достигаємо предела, непременно за пределом іде дно. Почему? Потому що е, жизнь – це движение, вона не може бути. Ми прийшли, всі сили, і що робити далі? Це вже подохли, понімаєте? Жизнь – це постійне, постійне движение. І якщо ми е, достигли совершенства у всьому, чому тільки можна, вже придумали все, що можна, вже і літаємо, і ригаємо в польоті, що тільки не робимо, кувиркаємось, і, і на чотири ділимось, і, і умножаємось, і, і в звірей превращаємось, блін, і, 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 тра, і, травін, і травінкою самотоптаємось, і все, що завгодно, що ми тільки не, не навидумували, М, і, і е, а достигаємо апогея, то далі що? А далі падаємо на дно, стирається пам'ять, і ми знову залазимо на цю грьобану скалу, думаємо, що це перший раз. І це одно і те же, понімаєте? Тут не просто жизнь бес- бессмысленна. Е, Вообще, с- вообще поняття, в принципі, будь-якого роду існувань як такових, воно все не має якогось сенсу конкретного. Це просто движення, яке підрозуміває в процесі движення ще й е, постійні, е, ну, різні способи, скажімо так, е, розвитку падіння, розвитку падіння, розшарування, згущення, скупчення, розбросування і тому подібне. Ну, закони фізики, хімії, біології. От понаблюдать, візьміть мікроскоп за клеточками, як вони діляться, що вони там ще роблять, е, танцюють, там ганяють туди-сюди лейкоцити, ще хтось. Ми так само виглядаємо зверху. Понімаєте? Але зараз такі процеси, коли ми стали осознані такі, знаєте, нам кажеться, що ми вже, от, ну, вже все нам понятно, вже, ми, вже немає таких агностиків, які в щось не вірять, вже кожна людина а, мала собі е, можливість впевнитися в тому, що магія існує, і парчаки існують, да, наприклад, і другі мірності існують, і що і справді, м, і справді може бути також, що ми безсмертні, да, і, і, і то, що існують е, Навіть е, штучні реальності, той же искусственный интеллект, голограми і все таке. Уже всі люди, в принципі, зрозуміли, що вже ні, ні, нічого а, отторгать нема смислу, в отрицання уходить. Воно все є, все відбувається. Але тут хлоп і нас е, зараз при, притиснуть тим, що ну раз ви такі осознані, а тепер давайте подивимось, як ви будете себе поводити під час мутації. От час за, одно, за, один, за один рік, за один рік відбудеться все сразу. Значить, в Україні буде дуже багато землетрусів. Потім Одеса роз'їдеться на шматочки, пороз'їжджається, стане островами, дуже класними причому. Е, Потім ще хтось пороз'їжджається, порозкалується. Е, Спочатку люди будуть пугатися, і машини будуть провалюватися, і непонятно, що там буде. <laughs> Потім вони надумають, що класна, класна траншея получилась, треба туди далі покопати, і дом внутри там построїть. Підуть потім будувати підземні всякі міста і тому подібне. Це стане вообще модою номер один, тому що сонце буде пекти все більше. Ми ж наближаємось до сонечка. Е, І тут вообще заговор не при чому. Е, Все в природі саме по собі з'являється. І ми з'явились, знаєте як? Дві води злилися воєдино, і просто це, це среда обитания. Це среда для того, щоб щось там завелося. От ми і завелися, блін. І ми отак мутували по тисячу мільярдів раз, понімаєте це чи ні? Зараз зміняться, зараз поміняються у нас дерева, почнуть рости і пальми, і баобаби, і все. Нам прийдеться зміні, змінювати кислотність шлунку, змінювати е, згортаємость крові, плотність або, наприклад, розжиж... навпаки, розжиженість крові. Нам прийдеться звикати до іншої їжі, до е, іншого клімату, до інших видів і форм життєдіяльності. Тобто зникнуть пташки, яких ми знаємо. Е, наші, мабуть, уже онуки наші, уже і знати не будуть знати, хто такі голуби і ворони. Я вам серйозно кажу, це дуже швидко відбудеться. За пару років, може, ще голубочки, вони вже падають. Це страшне. Я, для мене це, звісно, крик душі. Я коли хожу по вулиці, я бачу, що вони падають, мені хочеться їх всіх в, в охапку і додому принести і там їх тримати, поки всі мутують. Ну, мені здається, що так можна врятувати, там, я не знаю, але це неможливо. Е, дебільність еволюції – це коли запускаються людиною із-за оцієї, із-за цього любопитства і ненаситності процеси, які потім мають необратимость. Все, що запускається, воно непременно уничтожає все вокруг для построєння нового. Ви образились на війну? А на кого ми ще тоді образимо, що ми мутуємо, і що половина людей не виживе тут? Люди, наприклад, з сердечно-сосудистими хворобами будуть триматися ізо всіх сил, але триматися ізо всіх сил – це не вижити, понімаєте? Люди, які ніколи в житті не займались спортом, люди, які поняття не мають, що, що є життя глибше, ніж лавочки, сімечки, все остальне, вони просто вимруть реально. Вони просто покинуть цей світ. Так і не зрозумівши ніхера, що вони тут робили і для чого цей світ взагалі створювався. Понімаєте? Зміниться все, ребята, зміниться все, зміняться біоритми. Час буде пливти ще швидше, ніж було. Життя буде якесь невміняємо коротке, люди будуть старіти в десять років.
Але за десять років мо- вони будуть встигати стільки прожити, що ми з вами за сорок стільки не прожили, понімаєте? Я не знаю вообще, чи готові ми до цього всього. Оці руки, які у нас зараз болять, спини, які болять, матки, які там випадають, зуби із щитовідок випадають, волосся он, е, вилазить до, до самого темечка, тому що дуже розумні ми стали, аж капець. Понімаєте? Оце все, що відбувається із шлунками, все, що відбувається із зором, все, що відбувається із зубами, які випадають. Я, я реально, е, ну, мені здається, що якщо ми втрачали шкіру і хво-, ой, м, м, мех і хвости колись, то зараз ми втрачаємо зуби, товариші. Вони нам, навірно, можуть не понадобитись. Знаєте чого? Їжа буде при такій жарі, буде якась молекулярна, вона буде в якихось суспензіях, храниться в якихось базах, де нам будуть видавати цю їжу, блін, через трубочки якісь закупив, е, тюбік випив, там всі тобі ненужні вітаміни, пішов гулять. Людина зрозуміє, що дуже багато часу тратить на приготування і поїдання їжі. Мало того, що ми спимо шістдесят відсотків часу свого замість того, щоб щось робити, е, не дивлячись на те, що всіх безсонниця, але тим не менше, с-, сну людина досі думає, що с-, не дай Бог він не доспить. Да бредятина, не потрібно людині спати, якщо вона божественна і розвивається правильно. Я взагалі не сплю ні хрена. І я ніколи не буваю сонна чи не виспавшася. Просто сон відходить, як і їжа, на другий план. Ти не придаєш більше цьому такого значення, як раніше. Але це теж не є good, тому що все інше, ти, весь інший час ти присвячуєш постійному движенню і розвитку. І ти так ускоряєш час, і потім цей час ускоряється і, на зо-, і в зовніх факторах теж, і всі люди бачать, як він ускоряється, тому що ми хочемо як можна більше побачити, дізнатись. Всі все знають, всі це обсуждають. І один уже в астрал вийшов, три рази звідти випав, уже потім він іще вийшов, кудись вийшов. Е, понімаєте, як показилися всі просто. Таке відчуття, що ми реально вже достигли цього апогею, ще трошечки дожать. І ми реально попровалюємося туди, де оці пухнасті трусики, що мені нравляться, і почнемо все спочатку. Але для чого я це все розказала, блін, якогось хрена аж на п'ятнадцять минут. Я <laughs> думала на дві секундочки, я щас зайду, коротше, поздороваюся і вийду. Для чого я вам все це розказала? Щоб ви, щоб ви навчились робити одну фішку, яку я навчилась робити в дитинстві. От ви, от я зараз іду, от, от тут у нас такий пустир, типу, по полю, коротше. Мені кажеться, що я тут в селі гуляю, тут собі, в общем, на, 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 в голові накрутила, що я десь по лісу брожу. Е, от я зараз іду, е, я така велика людина, мене бачать, наприклад, да, от там сусіди, все остальное. Зараз я така в точечку превращаюсь і піднімаюсь до самий-самий-самий верх. І що я бачу? Звісно, я не знаю, чи поле то, чи не поле. Я просто бачу зелений участок, коричневий участок, е, кучка людей якихось пішла, і то я не зрозуміла, чи то люди, чи то мураш, мурашня, да? І звідти судіть цей світ. Е, бачите проблеми? Що у когось живот вздувся, чи ще щось? Звісно, ні. Що хтось кому, ку-, комусь кум, який помер? Звісно, ні. Бачите ще якісь проблеми, що в голові у чоловіка реальна проблема, блін, що він завтра не може, машина не заводиться поїхати на ринок, купити собі е, дополнительні спортивні штани. Звісно, ви не бачите цього всього. І ніхто не повинен цього всього бачити. Це все, це всі процеси ці в наших башках робляться.
Немає ніякої війни насправді. Це все всього лиш е, на фізиці, оце все вилазить, все, що в головах крутиться, настільки зараз все швидко матеріалізується. Якщо раніше на матеріалізацію треба були е, віки і тисячоліття, то зараз, щоб матеріалізувалось, бачите, нейросеть як нам допомагає. Не встигли поговорити там про фен чи про пилісос, нам уже реклама предлагає три види як мінімум таких фенів чи пилісосів, понімаєте? От. Е, тому е, для того, щоб сприймати цей світ більш адекватніше і не накручувати себе, і не робити собі проблем на ровному місці, е, навчіться дивитись з самого верху, а потім, коли спускаєтесь, вже роздивляєтесь кожного, кожну людину і розумієте, що лише при наближенні ми розглядаємо ці проблеми. І, і, і маємо їх, да, щоб їх вирішувати. Але якщо туди підніматися, то їх не існує. І знаєте, що буде для того, щоб ми так навчились робити? А те, що я вам обіцяла, ми почнемо літати. Спочатку на оцих турбодвігателях, що до рук кріпляться. Щось у нас буде відбуватися зі спинами. Спини не витримують, спини із-за потері цих мікро-макроелементів, вода хірова, ці отруєння, це все для того, щоб ми адаптуватись навчились. Дивляться, хто вміє адаптуватись, хто не вміє. Дерева якісь витримають зміну клімату, залишаться, люди якісь витримають зміну клімату, залишаться. Але у нас буде мінятись волосся, голос, шкіра, метаболізм, все буде змінюватись. І змінюватись це буде дуже швидко. І все це буде йти через хворобливі е, розрушення задля построєння нового. Тому е, настройтесь на це вже зараз. Ми вибрали стик епох і повинно бути пох. На все. От е, будьте водою. Водою. От воно йде, і хай собі йде, як йде. Не треба сопротивлятися всьому, що є. І приміняти старі методики лікування чи е, рішення проблем теж не треба. Навчіться перевзуватися. Знаєте, хто неуспішний в цьому світі? Хто зациклений був на тому, що він вміє чи на кого вчився, і то, що він робив завжди. Людина завжди повинна вчити щось нове і вміти перевзуватись. Як мінімум дві різні професії освоїти, два різних мастерства. Для того, щоб навчитись просто хоча б по ситуації превращатися в воду, понімаєте? Тому що ми настільки, у нас же наш вес, це не справді вес, який, ну от вага там, да, кожне, там, дівчаток по п'ятдесят кілограмів, мальчиків дев'яносто, це не наша справжня вага. Це ті, те, те, що ми собі самі всередину навалюємо. Думки і все остальное. Коли людина проще, вона, вона навіть ширше виглядаючи, важить легше, ніж худишка. Ми будемо літати, ми будемо вчитись дивитися, що тут нічого такого страшного немає. Ми навчимось не витрачати час на пожирання і готовлення цієї їжі. Котлети оці по утрам уже жарить ніхто не буде, понімаєте, по дві години, блін. А потім кричати, що я всі ногті об вашу кухню стерла, задовбали ви мене всі нахлібники, і бігти потім з кимось бухати. Все це провалиться нахрен, воно просто уйде в небытие.
Якими ми будемо, странними ми будемо. Кожен сам по собі. Е, воно буде виглядати як якась шизофренія, серйозно вам. От зараз, наприклад, якщо нам показати, які ми будемо, ми будемо сміятися і думати, що нам фільм фентезі прикольний показують. Отакі ми будемо. До чого це все призведе? Ну, якщо розсуждати по логіці вещей, то це все призведе до того, до чого завжди. До, достигнем піка вершини і попадаємо вниз, де пухнасті трусики. А може бути, звісно, так, що ми розвиваємось, в принципі, все розвивається, а може галактика вже щось для нас новесеньке придумала. Може, не обов'язково падати після того, як ти кудись забрався. Може, якісь новеньке придумати. Ну, наприклад, время затримати в константі, без ніякого руху. Що із цього вийде? Ну, коротше, будуть видумувати, понімаєте? І це не, не масони ніякі роблять. Е, ми самі собі організм. Самі собі організм, один, один на всіх і всі, і всі за одного, понімаєте? І все, що відбувається в світі, це продукт нашого ума. А ум наш, процесор оцей комп'ютерний в голові, це і є творець. Творець у того, у кого це совершенна машина Android з усіма приложеннями нужними скачаними і ненужними удаленими, і з кешем регулярним теж очищенням. Пентіуми вторые, це люди, які от живуть от досі в цих матричних, у цих всіх форматах, да? Досі на Новий год купляють холодець, заливное там роблять, все остальное. Ну, такое. Бог всередині нас. І коли ми просимо, я коли це зрозуміла, мені важко було. Я, я така думаю, мене і так ніколи ніхто не захищав в живому світі, ще й Бог мене не захищає. А потім я поняла, що не треба, щоб нас лікували, захищали, рятували, кохали, що там ще треба, заботились про нас. Цього всього не треба, коли ти сам цим наповнений. Не треба, щоб нас хтось рятував. Просто не создавай проблеми, ні від чого тебе рятувати не потрібно буде. Або не роби з чогось проблему. Ладно, не создавали ми війну, мать його йти там, да? Не, ну, ну, поки війна тебе не тронула, не треба її боятися. На всякий случай це не прокатує. Люди бояться війни, при тому, що знають, не знають, що це таке. Нема в тебе прильотів, чого ти зарані себе накручуєш? От як прилетить, тоді бойся. Зарані не треба накручувати і себе, і інших. Найкращий зараз совет для всіх, по крайней мере, я так живу і, і, і вам так пропоную, це бути водою. Щоб хоча б бошкою об скали не ударятись, коли ми течемо гірською річкою і доходимо до водопаду. А водопад що у нас робить на піку? Правильно, тече вниз і боляче. Будемо е, бошками е, ударятись один об одного, але потім з цього може щось вийде. Щось красиве вийде. Менше будемо думати, більше будемо кохати. Тому що е, сердечка у нас в грудної клітці, вони в безпечності. А уми трошки, може, і треба, щоб під, під, під бошки під, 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 підтріснули. А тому що ж занадто умні ми стали. Горе от ума. Блін, це моя була перша книжка, коли я була художником. Всі думали, що я буду художником, і я виграла конкурс, і поїхали мої рисунки, я була двоклашкою. Поїхали на Польщу, і всі думали, що я буду художником чи скульптором.
І е, я дізнаюся, якраз, по-моєму, е, це зимою було, е, на уроки приходить хтось е, із моїх вчителів, я вже не пам'ятаю, ну скільки мені, боже мій, шість з половиною років було, другий клас. Я рано пішла в школу, раніше, ніж всі. І каже, твої рису... малюночки там виграли щось в Польщі, і дає мені цю книгу Грибоєдова. Вона мене пролежала до моїх шістнадцяти років. Товариші, я її прочитала, закінчуючи школу, і, і поняла, що вона про мене. А зараз я поняла, що вона про всіх нас. Понімаєте? Отак от, коротше. Давайте шукати цьому плюси. Може, їжа, яка з'явиться, пам'ятаєте, я писала вірш, з'являться саме вкусні фрукти, і дерева будуть невіданої краси. А може, воно смачніше все буде. Ну, мурашки пішли по шкірі, значить, смачніше таке. Коротше, люблю я вас. Ви мене колись же ж хотіли, мабуть, послухати. Я говорила спеціально з суржиком, щоб мене на всякий случай понімали всі. Понімаєте? Щоб, не дай Бог, не, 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 не з'явились зараз оці е, тригерщики, які будуть чіплятись до мови. Я така <laughs> з подковирочкою, не? І не придраться, ні русський, ні український. Але щоб було понятно. І сленги теж будуть уходити. І я вам скажу, язики, як такові, всі мови, будуть теж уходити. А знаєте чого? А ібо нехер було оце зі своєю українською мовою е, людей застрілювати, які по ній не, на ній не говорять. Мови відійдуть вообще в такому вигляді, як вони є. Може, безсмертна латинь повернеться, ніхто не знає, а може, буде щось новеньке. Знаєте яке? Об'єднаюче нас всіх. Не треба буде вчити віддільно англійський, щоб поїхати пожити в Америці. Буде один на всіх язик, понятний всім, і будуть відкриті кордони. Їх не буде просто. Людина буде путешествувати, розвиватись, їй не потрібно буде їсти сутками, блін, чи спати сутками. Ми будемо розвиватись, літати, їздити. Конечно, це потім, когда-то там приведе все до деградації і до хаосу, і до безпреділу, тому що ще ми не, не, не достигли уровня настільки контролю собственною совістю свого життя, щоб ми прям все робили правильно. У, бага, у багатьох, хто ще перейде, кому дадуть шанс, і ще немає оцих установок і цих тонких граней. А, а щось да потягне десь в магазині, понімаєте, або когось да образить. Тобто ще будуть тут поганенькі люди, тому що без них хороших не можна отличати. Ну, для ідентифікації один относительно другого треба, щоб були різні люди, і погані, і хороші, щоб і погода була різна. Але на сьогоднішній день так. І я вам що хочу сказати? До кінця двадцять п'ятого року буде жесть. От не робіть дві речі, не ставте смайлики оці з сльозками, коли я напишу щось подобне в постах. Ну, тому що не, не треба нічого оплакивати, треба все приймати як є. І желательно без успокоительного. Не ставте такі смайлики. І друге, користуйтесь оцим, е, оцим правилом. Взлітайте вверх і дивіться на цю, на, на, на оцю херь, де ми живемо, непонятний полігон для е, Полігон пыток для того, щоб ми ставали розумніші, сильніші чи простіше, щоб нам, як моя бабушка казала, рога да пообломали. Понімаєте? Все. Я не можу обіцяти зараз нікому щастя, але я можу обіцяти, що якщо ви будете виконувати те, що я вам кажу, то ви можете, зможете навчитись бути щасливими за будь-яких обставин. Якщо б я не була така дурняшка, е, яку, щоб розсмішити, взагалі не треба довго нічого, понімаєте? Я можу ржати дві години, блін, до посинення. І якщо б цього всього не було в мені, я б застрелилась ще в ранньому дитинстві. Тому що стріляти я навчилась раніше, ніж говорити. Але юмор і вміння, і вміння займатися самонакрутом в позитивному ракурсі – це дуже, це, це дуже, дуже класне вміння, і воно знадобиться везде. Знаєте, хто виживав завжди? Е, хто був водою, хто приймав всі обставини, як є. Не тому, що у них спини були сильніші, чи гени більш такі мутабельні, чи... Ні, ті люди, і звіри, і дерева, які не стресували. Потихесеньку виробляли трошки, може, більше, там, не знаю, хлорофілу того ж, чи водички трошки менше, чи більше пили, приспосаблювались. Це не виживання, це різні речі. Виживати не треба і спасатись не треба. А, а, а вміння підстроюватись під среду обітання, так само, як вміння знаходити спільну мову з іншими людьми, о, оце дуже класна навичка. І вона в усі віки буде важливою. Плюс до довір'я замислу. Все, що зараз відбувається, відбувається за будь-яких обставин, вопреки всьому і без вашого участя. Воно є, і наша задача лише що зробити правильно, перетворитися водою, тихесенько плити. Понятно? Цілую, люблю. Бувайте.